Доброго дня! Тож наша звичайна погоня за суперсмаком сьогодні нас привела до нової кави. Це в нас буде Руанда Акагера. Давайте читати, що вона дає. Чайна троянда, білий виноград, тропічні фрукти, віскі. Ну, загалом смак віскі і білого винограда, він достатньо легко відчувається у багатьох кавах. То я майже певен, що тут вона 100% все проявиться. А чайна троянда, ну, було б цікаво. До речі, кава дуже дорога. Ця пачка коштує 1000 гривень за кілограм. Ну, я сподіваюсь, смак буде бомбезний. Так, ну давайте. Відкрию наразі пачечку і подивимося, що там, як виглядає зерна, і будемо готувати. До речі, тут в мене в кавомолці залишки Перу Ель Кедро, то як і 100% треба, спочатку сповільнимо кавомолку від залишків цієї кави. Тож, вперед, кава тепер у нас вже та, що треба, свіженька, засипана. Наша Руанда Акагера. Давайте спробуємо готувати. Налаштування кавомолки у нас залишились ті, що були на Перу каві. Сподіваюсь, що вони будуть не дуже відмінні. Дивимося, 14,6. Це трохи щільніше зерно. Певне, буду користуватись другим налаштуванням часу в майбутньому. А наразі в нас 16 грам, що якраз відповідає цьому ситу. А це в мене сита, нагадаю, під 16 грам кави. То є добре. Якщо ми чітко вгадуємо це значення, то все буде працювати, як задумано виробником. Бо отвори в ситі, вони розраховані на проток води якраз на ту вагу кави, для якої це сито і існує. От в чому справа ще. Так, затемперував. Невеликий пролив стартовий. І починаємо готувати. В нас тепер є вже манометр. Ми будемо онлайн чітко бачити, як в нас тиск на кавомашинці буде показуватись так. Все. Поїхали. Так. Наша кава почала готуватися. Дивимося, пішов тиск. Так, ну наче все дуже-дуже приємно. В нас тиск десь 8,5 барів. Це дуже класно. Я вже перейшов на це значення. 9 барів це забагато, а більш 9 це взагалі дуже така важка ситуація. Таке кава виходить дуже гірка і міцна. Так, тож у нас 30 секунд, 51 грам кави. Звичайно, помолот робити трохи менше треба для класичного еспресо. Але класичний еспресо виходить важкуватий. Я для себе зупинився на цих значеннях. Давайте зараз передам, які смаки нам дарує ця кава. Да, білий виноград 100%, він тут. На диво, якісь, да, кислинка тропічних фруктів. Зараз спробую пояснити. А тропічні фрукти, вони перекликаються якраз цим смаком віскі. Да. Давайте так, тропічні фрукти, віскі, і цей смак, він не явний, який можна віддати або в одну, або в іншу сторону. Це десь посередині. Загалом, дуже приємна по смаку кава, вона не залишає по собі жорсткості, якоїсь гіркоти. Є оця легка фруктова кислинка, яка зникає за декілька секунд. І кислинка, вона більш така посередині між кислими і солодкими фруктами. То тропіки якраз про це, що це може бути як апельсин, так і ананас, і всі ці смаки, вони переплітаються в багатому букеті. Гарна кава, дуже смачна. Спробую, звичайно, якось зробити помоло меншим. От. Але наразі, я думаю, кава себе розкрила. То рекомендую. Клас, ще один гарний сорт кави. Давайте ще разочок на зерна подивимося. От. Супер кава, якщо кому цікаво, звичайно, звертайтесь. Дякую за увагу, до побачення.